Зараз ми шиємо ось таку футболку, приблизно плюс-мінус сорок штук.
Швачка Лариса Гора розповідає, п'ять років працює на швейній фабриці. Цьогоріч за грантові кошти придбали нове обладнання.
Машинки-автомати, так само оверлоки, розпошивалки, автомати і поясні машинки.
Усі процеси на підприємстві максимально автоматизовані, розповідає конструкторка Тетяна Атаманчук.
Я можу достати на екран будь-яку модель, подивитися якісь лекала, скопіювати в іншу модель. Можу побудувати це дуже швидко, скласти всі деталі, подивитися, як вони будуть виглядати при суміщенні. Тобто це багато економить часу.
Власниця швейного підприємства Світлана Прощенюк розповідає, отримали двісті п'ятдесят тисяч мікрогранту від держави.
Частину грантових коштів ми витратили на орендну плату, частину коштів ми витратили на придбання обладнання для двох робочих місць і частину ми витратили на придбання тканини для пошиття наших виробів. Нам дуже потрібні були ці кошти, бо ми були в стадії будівництва нашої фабрики, потужності треба було збільшувати.
Найбільше в області звернень за державними грантами від швейного бізнесу, каже заступник директора Хмельницького обласного центру зайнятості Сергій Залуський. Програма «Грант на власну справу» розпочалась у дві тисячі двадцять другому. Проте найактивніше, з його слів, підприємці користуються нею цьогоріч. Отримали більше грантів, ніж за два попередні роки.
Всього у цьому році скористалися грантовою програмою чотириста сімдесят п'ять наших краян, це чотириста сімдесят п'ять мікрогранти і плюс сорок дев'ять чоловік скористалися із числа учасників бойових дій та членів їх сімей. Якщо брати початок дії програми, то ми інвестували таким чином через грантову програму в економіку області вже більше двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень.
Цього разу, каже, ця сума становить сто сорок два з половиною мільйона гривень. Державні мікрогранти від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, каже, розраховані на підприємства із менш як п'ятдесятьма працівниками. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.